Всім добрий вечір. Сьогодні в нас а, знову ключик. Ключик якби легкий, а, його по відео можна пройти за двадцять секунд. А, Спочатку я пройшов за тридцять, тридцять п'ять на інших двох девайсах, але в принципі не важкий. І так, е, чим далі, тим ближче до лістингу. Тому, друзі, давайте качаємося е, далі в хамстері, маску, е, в кролику, хто качається. Давайте продовжуємо далі в том же, в том же дусі. Е, Все в нас вийде. Е, По новинам більш нічого, крім того, що це все ліститись буде, нічого немає. Також ще буде ліститись Кетізен, хто в нього грав, вітаю. Е, Але в нього потрібно було вкладати кошти, тому я цю ігру е, не розглядав для себе і вам не радив. Все, всім гарного вечора, до побачення, забираємо ключик.